Складаємо здорову тарілку на сніданок. Калорійність основної страви така. Я використала зелені помідори, припустила їх у воді, залила двома яйцями. Отримала такі яйця скрембл без олії. Використала сіль та чорний перець для смаку. Всі знають про користь червоних помідорів за рахунок лікопену. А от чи корисні зелені помідори, напишіть в коментарях. Далі я додала 2 столові ложки кукурудзи, як джерело білку та клітковини, та 50 грам запеченої нежирної риби. Рибу запікала з морквою, тому вирішила додати морквочку собі на тарілку. Це джерело і вуглеводів, і клітковини. Вийшла така поживна та смачна страва. А на десерт додала запечене яблуко без цукру та печені сирники. Сирники робила з сиру 5%, яєць та кунжутної клітковини. Тож КБЖВ десерту таке. Такий десерт не підніме рівень цукру в крові зранку. Смакуйте корисно з нутриціологом Юлією Рокос.